Якого кольору, скажи, твоя мета? Чи має смак вона, чи образ вона має, чи грішна, чи молитвенно свята, чи в серці піснею чудовою лунає, чи сяйво випромінює душа, коли в коханні жінці зізнаєшся, чи, граючись, без сорому смієшся, бо поміж вами стерлася межа. Твій побут запросив сурка у гості, а сірі дні, мов нудні близнюки, з лицем безрадісним, байдужим, постним, бо поміж нами згасли маяки.